Чо прийшло? М? Інтересно, що я тут роблю, чи що? Гля, пообходили. Залазь сюди, давай. Ось сюди. Хоп. <laughs> Капець. Так, зараз зальємо воду курям. Дорізаємо петухів. Тут подоростали петушки. Оце вони, бачите, такі супнабори ходять. Отакі. О, оце петушки. Це у нас триколор. Оце. І це ось триколор. То несучки пішли. Невеликі, маленькі. Ось, бач, воно півтора кілограма курка хода. Несуться хорошо зараз. Ну, хочемо перебрати. Там у мене адлер серебристий, він трохи бігає. Трохи легорнів. Адлера, мабуть, курок три і петух, і легорнів. Тут а, теж з петухом. Є е, курок п'ять-шість. Ну, коротше, хочу старих курей цих виловити, відвезу дідові в село. У нього там дворище здорове. Відвезу, хай у нього бігають. Воно трохи там трави буде їм по, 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 по цей. Буде де, де, де погребтися. І, коротше, і дідові буде хорошо. Вони несуться. Легорни, кстати, зараз білі яйця, то, ну так, я не знаю, там у тиждень, ну, з десяток, може, є із них. Я думаю, що якщо їх пустити трохи в волю, то буде класно. Петушків цих ось попідрізаємо, вони ось біленькі такі, бачите, ходять, це молоді петушки. Ми їх попідрізаємо вже, повністю приберемо. І якраз у нас просто останеться курка, яка буде тільки, тільки на яйце. От такі от, що, красотки ходять, здоровенні, да? О, красота. А оце ось, бачите, оце ж ці молоді петушки. Вон він, хоп, теж пішов. Їх багатенько. Це ті, що ми інкуба... інкубірували несучок. Ну і, в общем, у цих несучок виходить який прикол. Петушки білі, а курочки рижі. Оце курочка ось ходить. О, ось курочки, бачите, сидять. Отакі. А петушки білі, ось вони. Так. Трохи перебереться і буде красота. Як голуб. Іди сюди. Іди. Оп. Ручні. Вообще не бояться. Це заходжу до них.
То не бояться. Ага, ось легорн, бачите, ходить молоденький. Це в нас теж. Е, ну як, він вже переведений, він вважається вже не чистокровний. У нього, бачите, вже на хвостові чорні, чорні пір'я. Це, виходить, е, був петух е, Адлер серебристий, і він, виходить, покрив легорна. А в нас е, тоді теж на інкубацію ми щось клали, яйця закладали, і вийшов ото теж петушок такий. Ну, коротше, дідові, поїде дідові в село. Порозцей, порозпихаю і буде красота. Да? Ну що, біжи. Біжи отам, з поїлок пийте. Все. І так, ну що, в цьому році, як ніколи, е, усі пори року приходять вовремя. Чітко прийшло літо, чітко прийшла осінь, весна. І я щось впевнений, що так само буде і з зимою. Дощі, почалися дощі. Ну, це, по суті, воно нас дуже й не лякає. Е, доволі такий великий період часу ми проводимо на базі. Що, Мари?
Яйця не собирав?
Е, отам у відрові забрав усі <coughs> вибери. Да. Е, доволі такий, знаєте, великий період часу ми е, проводимо на базі. Зараз подорожало трошки і Б М В Д, і подорожчала, виходить, доставка новою почтою. Нова почта підняла усі посилки на десять відсотків. Тобто, якщо ми створювали посилки людям і відправляли, то, ну, наприклад, десять мішків Б М В Д обходилося тисячу шістдесят п'ять гривень. То зараз десять мішків Б М В Д обходиться тисячу сто вісімдесят п'ять. Ну, в общем, по такому інтересному вже процесу воно піднімається. Е, дуже неудобно стало тепер купляти комбікорм. Ну, не то, що неудобно, типа невигодно. В тому плані, що зернові подорожчали у нас у ціні. Зараз базарна ціна пшениці вісім, кукурузи сім. Ну, виходить, якщо десь поїхати на мішок купити, то, ну, на гривню буде менше. Гривню, може, півтора. Ну, все одно десь у рівнях семи гривень вже все одно закладається і кукуруза, і пшениця. І, відповідно, світло підняли до одинадцяти гривень за кіловат. Коротше, та в общем, я думаю, що ви слідкуєте за всіма новинами, що ж зараз відбувається. Ну і, е, знаєте, див, дивлячись на оцю всю штуку, е, понімаєш, що, наприклад, вирощення там птиці, свиней е, зросло в рази. Прям реально в рази зросло. І те, що там казали, ой, ціни нема, ой, та цей, е, як по шістдесят п'ять гривень живий вес був свиней, е, а зерно по, по три п'ятдесят, по чотири гривні, то е, це було погано. То зараз ловіть момент. Зараз свинина в нас взагалі п'ятдесят п'ять живий вес, ну а зерно підросло вдвічі. То от, от зараз вже, звісно, трошки буде біда. Ну, тим паче я вам скажу, що люди е, їдуть, роблять комбікорм. Е, у мене поросят, до речі, всіх забрали. У мене під Терезою тільки осталося поросятка. А з-під цих, з-під Дульсінеї і з-під Жанки усіх забрали. І кажуть, ну а що нам робити? Ми будемо, будемо, будемо вирощувати. Е, бройлерятники ті, що тут в нас, у нас була ціна на бройлер сто п'ять, сто десять тут в окрузі. Зараз е, ціна коливається сто двадцять п'ять сто тридцять. Ну, тобто попіднімали там десь гривень на п'ятнадцять на кілограмові. Не знаю, е, як, як там люди, да, до цього віднеслися. Ну, по суті, ну а що робити? Все, все піднялося, значить воно і там десь должно трошки піднятися. Ну, не знаю. В общем, дивлюся я, що ще трошки і у сільському господарстві взагалі не буде що робити. Це буде, це не то, що це вже вимираюче, воно повністю вже вимираюче. От покажіть мені людину, яка на свинях реально там, ну, заробляє гроші. Вона, да, там трудиться все і заробляє гроші іменно на свинях. Ми зараз там не балакаємо там за блогерів, да, вони там отримують якусь монетизацію, в них там є якась е, реклама від чогось, ще щось. Ну, тобто ці люди все одно е, ще попри свій канал, там, да, десь, десь все одно щось трудяться, там заробляють. А іменно от на свинях нуль. Просто величезний нуль. У нас тут комплекси ферми позакривали. Просто позакривали, тому що воно невигодно. Так це люди, в яких є поля, в яких є техніка, обробіток землі, е- посівні оці роботи і так далі. Ну, в общем, не знаю, дуже інтересно, що буде далі. Будемо спостерігати. Е- поки що новини отакі. Не, не дуже. Я, чесно, я теж отак руку на серце кладу. Е, багато я й повирізав. Мене оце хочу оставити три свинки на цей, чисто щоб на свиноматки були. І, мабуть, від, від, від годівлі взагалі не то, що там відмовитися хочу, там оставити чисто їх там два-три кабанчика якихось додому. Того що, ну, підраховую, що ну, немає смисла, зовсім невигодно. Ото такі діла. Так, ну що, товариші трудяги, давайте трохи про, трохи про цей, про будівництво. Тільки почали це все діло будувати, і, ви знаєте, дуже швидко це все діло взяли і закінчили. Погодні умови просто-напросто не дають цього всього робити. Що у нас? Вугли я закладаю ось отак. Заармовані вони, виходить, таку от арматуру вугли кидаю, для того, щоб, ну, поняли, виходить, тоді стовпчик, щоб я там казав, щоб тоді зв'язати із <coughs> основним <coughs> верхом, виходить, коли буде заливатися армопояс. Е, думали, гадали, тут, відповідно ж, так як і, і хотів, тут будуть просто сто, сто, стовпці, е, два вікна і двері. Е, всередині обкладаю це все діло ракушняком. Це все отак от виходить.
Е, по суті, роблю все по-правильному, так як ви й казали, що е, дуже класно все робити кирпичем е, із е, наружньої сторони, да, з вуличної, а всередині робити ракушняком. Всередині ракушняк у мене чистовий йде, там, то есть, його м, потім штукатурити взагалі буде там, ну, такий слой, там сантиметр, може, може півтора, ото по маяках чисто його е, виштукатарю, е, считай, поштукатурю і все. Е, По цьому питали, чи кладу я е, цей е, рубіроїд. Ось рубіроїд, бачите, лежить. Е, Це просто цоколь я тоді вивів рівненько, то це уровень, е, який буде незалежний. Тобто він у нас на фундаменті стоїть, ну а далі рубіроїд. І отак от вугли е, позакладав. Естественно, дощ попроганяв і багато чого я тут не подоробляв, але нічого страшного. Тоді прийдеться оце все діло отут чи перфоратором, чи зубилом обрубати, щоб далі закладати, считай, е, вугол. Так, ну і що в нас тут? А тут у нас кирпична кладка отак іде, е, чистова, считай, всередині воздушна подушка, як там в народі вона називається, не знаю. Е, ну і все. І всередині, виходить, і всередину кладеться ракушняк. Тобто тут кирпич, тут ракушняк. Оце ракушняк зараз два ряди я проклав. Тепер у нас вийде, я сюди ще докладаю два ряди кирпича. Поняли? Тобто, ну, враховуючи е, раствор, якраз е, я зводю оцей кирпич чітко по уровню. У мене він ставатиме із ракушняком. Сюди ложиться сітка арміровочна така, що її, е, ну, армована така пайка, сітка паяна. Ложиться і тоді, считай, з'єднується оця стіна, з'єднується із цією. Проклали кирпич, опять два ряди ракушняка, два ряди проклали, це десь буде отак от, да, по груди. Опять таку штучку зробили. І поступово, потихеньку піднімуться стіни догори. Чекатиму е, хорошої погоди, ну а там буде видно. Так що, в общем, в общем, якось, якось отак. Е, в будинку е, рішили ламінат. Знаю, що хтось писатиме, що фігня. Все-таки е, фахівці е, порекомендували е, у спальній кімнаті робити ламінат. Так що поїхали, купили ламінат, він іде під теплу підлогу, там є звичайний ламінат, є під теплу підлогу. Ми взяли той ламінат, який, е, ну, считай, предназначений для теплої підлоги. От і все. Це буде швидко. Ну, а плитку вже потім колись пізніше покладу. Хай там років три-чотири той ламінат видерже, ну а потім трохи, може, в якомусь плані буде легше, бо зараз дуже багато роботи з усіх сторін понакидалося. То я думаю, що просто-напросто тоді ми е, переложимо плитку там, якщо, е, якщо захочемо. Ні, то залишиться ламінат і так далі. Ну, поки що, в общем, отакі от у нас справи. Так що по цьому будівництву е, всім хочу сказати велике дякую. Ви реально допомагаєте своїми коментарями. Е, тобто Оце я тільки не знаю по вуглах, е, скільки його закладати. Тобто тут то я, звісно, його закладаю гарненько. Що в нас тут виходить, е, считай, дві кирпичини, три з половиною кирпича я закладаю е, цей е, вугол. І там так само в три з половиною кирпича. Думаю, що хватить. Може, менше треба, може його. Ну, а потім же ще ж перев'язка е, із ракушняком буде обов'язково. Тобто, бачите, три з половиною кирпича у нас отут іде. Ну, то есть і перев'язка ще буде, я думаю, що в пів кирпичини чи в кирпичину. Подивимося, як ми його перев'язуватимемо. В общем, в общем, виходить отака от у нас майбутня, майбутня постройка. Так що такі діла. Все, товариші трудяги. Всім дякую за перегляд. Всі живі, здорові. Надіюся, у вас все добре. Ну, а ми будемо чекати, поки пройдуть дощі. Макар то в мене кричить, що він хоче по гриби їхати, уже, уже в нього гриби, ліс. Е, ну, дитина, ну він в мене любитель страшенний. Кажу, його, оце якби випустив у ліс е, і КамАЗ грибів зрізати, він би їх зрізав. Ну, не знаю, може, де тут, а в нас на окраїні просто пройдемося. Бо дуже, дуже дитині хочеться. Робота за нами, батьками, ніде не дінеться. Ми її робили, робимо і будемо робити. А діти, вони ростуть. І рано чи пізно дітьми, діти перестають бути дітьми, правильно? Так, ну все. Давайте. Всім до побачення. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Пока-пока. Е, можливо, десь якісь у мене ще є мінуса там, то підкажіть, я перероблю, дороблю, поки, поки є ще время щось перепланувати. Ну, в общем, я думаю, ви поняли, за що я. За цю стіну. Ну, я думаю, що, по суті, все там правильно, все буде добре. Все, давайте. Всім до побачення, пока-пока.